Всім привіт! Сьогодні у нас на відеоінструкції камера ендоскопічна FHD-I. Це одночіпова камера з сенсором 1/2,3 дюйми, що є доволі великим показником для Full HD камер. І так, після того, як ви відкриєте коробку, всередині ви знайдете кабель HDMI версію 2.0 для швидкої передачі даних між камерою та монітором. Інструкція з експлуатації, два запобіжники, які можна замінювати самостійно, флеш-накопичувач на 64 ГБ, голівка камери з уже вдягнутим оптичним адаптером, тобто зі змінною фокусною відстанню. Ним можна регулювати відстань від 18 до 32 мм. І також на голівці камери у нас є кільце для фокусування. Далі кабель для підключення до аналогових моніторів стандарту BNC. І кабель живлення для підключення до мережі 220 вольт з звичайною європейською виделкою. В принципі, це вся комплектація, яка дає вам змогу підключити цю камеру до багатьох моніторів, з якими вона сумісна. І далі ми поговоримо, власне, про підключення цих аксесуарів і основне меню камери. І так, підключення основних кабелів. Почнемо з кабелю живлення. У кабеля живлення є два кінці. Один ми вставляємо в розетку, інший ми вставляємо в сам прилад. Гніздо для підключення живлення розташоване під кнопкою активації живлення. Кнопка повинна бути вимкнена, ми її вмикаємо тільки після того, як подамо напругу сюди 220 вольт. Приєднуємо кабель до нашої камери. Перевіряємо, щоб кабель надійно був зафіксований в своєму гнізді. Це важливо. Приєднуємо виделку до мережевого фільтра. Напругу на виделку ми не подаємо, поки приєднуємо кабель. Після того, як приєднали кабель до мережевого фільтра, вмикаємо мережевий фільтр і кнопку увімкнення зелену на задній панелі камери. Далі беремо кабель HDMI 2.0, знімаємо транспортні ковпачки і приєднуємо однією стороною до нашої камери заднього порту, одного з трьох, іншою стороною до монітора. Всі три роз'єми на задній панелі є паралельними, тому до кожного з них можна приєднувати окремий монітор, тобто камера може одночасно працювати з трьома моніторами і виводити на них зображення.
Вставляємо і надійно фіксуємо в гнізді. Аналогічно робимо з нашим монітором. Далі беремо кабель для аналогового підключення в стандарту BNC. Він має дві однакових сторони з однаковими роз'ємами. Однією стороною ми можемо приєднати його до нашої камери через єдиний аналоговий вихід біля HDMI портів. Другою стороною ми можемо з'єднати з монітором з аналогічним портом стандарту SDI. Важливо відмітити, що якість передачі по такому кабелю буде меншою за якість зображення, що передається через цифровий вихід HDMI. Після того, як приєднані усі кабелі, можна вмикати через кнопку увімкнення позаду приладу. І далі перейдемо до передньої панелі, де є ще одна кнопка увімкнення системи. Перейдемо до передньої панелі камери. Тут у нас приєднується голівка камери та USB флеш-накопичувач. Почнемо з голівки камери. На одному з кінців кабелю є штекер, який прикритий захисним ковпачком. Його необхідно зняти перед використанням та вдягнути після використання. Викручується проти годинникової стрілки і вдягається за годинниковою стрілкою. Далі у нас є голівка камери, на яку вже вдягнутий оптичний адаптер з регульованою фокусною відстанню. Відповідно, має два кільця. Перше кільце якраз відповідає за регулювання фокусної відстані, тобто зум оптичний без втрати якості зображення, і друге кільце для фокусування. Також на адаптері є фіксуючий механізм з одною нерухомою і рухомою частиною. Розблоковуємо цей механізм і можемо зняти захисний ковпачок або кришечку. Після цього замість цього ковпачка можна вставити окуляр ендоскопа і почати використання з ендоскопом. Після використання аналогічним чином вдягаємо захисний ковпачок на місце, розблоковуємо механізм, вставляємо кришечку і відпускаємо механізм. Обов'язково ставимо кришечку на місце після використання, вона захищає від впливу, наприклад, бактерицидних ламп або інших випромінюючих приладів, і необхідна для встановлення, коли голівка камери зберігається окремо. Те саме стосується і захисного ковпачка на штекер. І так, знімаємо захисний ковпачок. Тут ми бачимо спеціальний механізм фіксації. Він має таку ребристу основу. Вставляємо за червоною крапочкою на штекері і червоною крапочкою на порті передньої панелі камери. Ці крапочки повинні співпадати.
Вставляємо до характерного звуку і після того, як ми зафіксували і нам необхідно дістати цей кабель, то нам необхідно потягнути за фіксатор, от якраз за цю ребристу частину. Тобто витягуємо не за кабель, а саме за цей фіксатор. Тягнемо на себе і кабель виймається з приладу. Тепер підключаємо USB флеш-накопичувач. Комплектний йде на 4 ГБ. Також ви можете придбати окремо або використовувати свій USB флеш-накопичувач. Бажано, щоб він був сучасний, з великою швидкістю передачі, для того, щоб відеозображення хорошої розподільчої здатності встигало на нього записуватись. Після того, як ми приєднали до передньої частини камери і увімкнули її, загорається зелений індикатор біля цього USB флеш-накопичувача. І так, перейдемо до основного меню камери. Почнемо з лівої верхньої кнопки, це кнопка блокування екрану. Після цього можна його розблокувати, натиснувши на центральну велику кнопку. Далі у нас є кнопка Next, про неї поговоримо трошки далі. АВБ – це автоматичний баланс білого, активується з панелі. Початок та зупинка запису відео, кнопка Rec. Кнопка Pic – це запис фотографії на USB флеш-накопичувач. Freeze – це призупинка кадру для того, щоб розгледіти деталі. Далі у нас іде великий ряд з режимами роботи. Він є двосторінковий, є лапароскопічний режим, гістероскопія, лор, артроскопія і фіброскоп. Далі, натиснувши на More Selection, можна подивитись наступні режими роботи. Це спинальний, тобто для нейрохірургії, уретроскопія або реноскопія, цистоскопія, нейрорежим і два кастомних, які можна налаштувати під користувача, тобто користувацьких режимів. Кожен з цих режимів можна доналаштувати окремо, і ці налаштування збережуться. Для того, щоб налаштувати режим, обираємо режим і натискаємо кнопку Next. Тут у нас є наступні параметри, які ми можемо регулювати. Починаємо зверху вниз. Перший параметр – це яскравість. Змінимо його на 7. Збережемо кнопкою ОК, повернемось назад. Змінимо режими і подивимось, чи зберіглись наші налаштування. Бачимо, що яскравість залишилась на параметром 7. Повернемо його назад. Тепер наступний параметр – це насиченість.
Далі концентрація кольору, Color Concentration. Noise Reduction – це зменшення шумів. Регулюючи цей параметр, ми впливаємо також на якість зображення. Чим вищий режим подавлення шумів, тим гірше стає зображення, але при цьому ми позбуваємось ефекту снігу або зернистості. Далі у нас йде Sharp – це різкість. Backlight – це регулювання задньою підсвіткою, особливо корисне при роботі з великими порожнинами, наприклад, животом, і коли нам треба підсвітити задню частину кадра, ми можемо регулювати цей параметр. Video Range – це формат зображення, зараз у нас стоїть Full, тобто на весь екран. ACE – це Auto Color Enhancement, покращення роботи з кольорами, особливо корисне для виділення судин або крові під час маніпуляції або операції. Далі у нас починається друга колонка, режим Turnover або переворот. Digital Magnification – це цифровий зум, який вже буде впливати на якість зображення, на відміну від регулювання зуму на голівці камери за рахунок оптичного збільшення. І гамма. Гамма регулюється від 0,45 до 0,75, і чим менше цей параметр, тим більше яскраво у нас в цілому зображення, чим він вищий, тим темніше. Кнопка ОК для збереження і Home повернутися на головний екран. Ось, в принципі, і всі режими. Камера є доволі потужною. Нагадуємо, що сенсор на цій камері встановлений 1/2,3 дюйми, що є доволі великим показником, а відповідно більше світлової інформації потрапляє на процесор, якою він може краще працювати, і на виході ви отримаєте краще зображення. Можна працювати, в принципі, в будь-яких ендоскопічних режимах.